Українські дані під контролем країни-агресора. Будь-яка атака, і ви втрачаєте все. Комерційний сектор наступний. Привіт! На зв'язку Golden-Web Digital. Сьогодні говоримо про новину, яка для багатьох стала холодним душем. Хоча ми всі розуміли, що це станеться. Держспецзв'язку офіційно оприлюднило перелік забороненого російського софту. І в цьому списку не просто якісь невідомі програми, а фундамент, на якому, на жаль, десятиліттями тримався український бізнес та навіть державний сектор. один ес, bas, Бітрікс та ще понад двадцять продуктів. Це офіційне визнання цього софту загрозою національній безпеці. Сьогодні розберемо, чому bas не врятував, які реальні ризики для приватного бізнесу і чому технічний дедлайн для вашого переїзду настав ще вчора. Погнали! Як ми опинилися в цій пастці? Давайте чесно. Україна сиділа на голці один ес тридцять років. Це була тотальна монополія. В університетах бухгалтерів вчили не обліку, а роботі в один ес. Ледь не кожен ФОП, кожне виробництво, кожна державна лікарня мали цю жовту іконку на робочому столі. Після дві тисячі чотирнадцятого, а особливо після дві тисячі сімнадцятого року почалися перші санкції. Але бізнес знайшов вихід, з'явився bas. Ви могли чути, це європейський продукт, це Польща чи Естонія, він чистий, але давайте подивимось правді в очі та згадаємо як мінімум розслідування DOU, посилання залишимо в описі. Коріння bas у тій самій російській платформі. Це був просто майстерний ребрендинг, щоб обійти санкції та залишити українські дані під контролем країни-агресора. І ось нарешті, у січні дві тисячі двадцять шостого року маски знято остаточно. bas офіційно в чорному списку. Що каже закон і до чого тут приватний бізнес? Багато хто зараз думає, ну заборонили державним органам, а я приватна компанія, мене взагалі чіпати не будуть. Друзі, це ілюзія. Так, для органів влади та об'єктів критичної інфраструктури дедлайн квітень дві тисячі двадцять шостого року. Для приватного сектору дві тисячі тридцятий рік. Для комерційного сектору використання цих програм робить вас токсичними. Що це означає на практиці для вас, як для власника? Банки все частіше перевіряють, на якому П З ви працюєте. Використання забороненого софту – це ризик фінансування тероризму або порушення санкцій. Вам можуть просто заблокувати рахунки. Аудитори та податкова. Міжнародні аудитори не дадуть позитивний висновок компанії, чия база даних лежить у російському софті. Перевірки. Використання софту, що загрожує нацбезпеці, це чудовий привід для візиту правоохоронних органів, навіть якщо прямої кримінальної статті для ФОПа ще немає. Проблем вистачить на роки. Будь-яка програма має вразливості. Російські спецслужби знають про дірки в один ес та bas краще за нас. Раніше ці дірки латали оновленнями, тепер офіційних оновлень не буде.
Ваша база клієнтів, фінанси, залишки на складах, будь-яка атака, і ви втрачаєте все. І що найгірше, якщо станеться витік даних через заборонений софт, уся юридична відповідальність за захист персональних даних ляже на вас, а не на розробника софту. І скажемо вам відверто, заборони завжди починаються з державного сектору, але ми всі розуміємо, що комерційний сектор наступний. Чому український бізнес досі масово не перейшов на альтернативи? Ми часто чуємо: немає аналогів. Це міф. Як мінімум, існує індивідуальна розробка під ваші потреби. Це дорого. Переїзд коштує грошей. Але скільки коштує, наприклад, зупинка вашого виробництва на тиждень через злам бази? Це довго. Так, це довго. Переїзд великої бази даних – це від шести місяців до року. І це головна причина, чому починати треба сьогодні. Скоро черги до розробників будуть на роки вперед, а ціни злетять у космос. Ми працюємо з великими та середніми компаніями і вже понад десять років пропонуємо розробку індивідуального програмного забезпечення, яке закриє всі ваші потреби і яке легко покращувати у майбутньому. Ви не підлаштовуєтеся під софт. Софт працює на вас. Якщо ви не знаєте, куди переїхати, скільки це коштує для вашого масштабу і які терміни реальні саме для вас, то приходьте на консультацію. Пишіть у Директ в соцмережах чи залишайте заявку на сайті. Не забудьте підписатися, тут ми говоримо про ай ті для бізнесу без прикрас. Слава Україні! Бережіть свій бізнес!